З початку цього року сервісними центрами М В С Одещини, Миколаївщини та Херсонщини було здійснено майже п'ятдесят п'ять тисяч реєстраційних операцій. Для порівняння, за попередній період було здійснено п'ятдесят одна тисяча реєстраційних операцій. Слід звернути увагу, що збіль-, за цей період значно збільшилась кількість реєстраційних операцій за договорами дарування. Прийнятий закон про мобілізацію новий, і де було прописано, що якщо одної людини два і більше автомобіля, то один автомобіль може бути, ну, відчужений для потреб держави, військової адміністрації. Тому, звісно, у кого, е, два і більше, е, автомобіля у одній особи, звісно, вони почали до нас звертатися для того, щоб переоформити цей автомобіль.
Як ставитись до того, що машину можуть вилучити на потреби армії у зв'язку з новим законом про мобілі- мобілізацію?
С каким? Я считаю, что это нормально. Только вы мою же не заберете? <laughs> Не? Я считаю, нормально. Если у человека десять машин, почему не отдать две? У меня вон друг, у него есть грузовые машины, он уже четыре машины отдал.
А у вас скільки машин?
Тільки одна.
Я пенсионер, и у меня одна машина, у меня ж не две машины. Чего мне переживать? Я не переживаю.
Ну, а як взагалі ставитись до того, що машину можуть е, вилучити на потреби армії?
Ну, если у кого-то много машин, пусть у них и забирают, и что нет. А я ж
Це ж не моя машина.
Не ваша машина. А взагалі у вас є машина?
У мене вже нема.
Да пускай забирают. Только у того, у кого их много, и того, у кого не шар, на шару дались. А тот, кто человек всю жизнь на на машину зарабатывал, он никак не может ее отдать.
Угу.
При всем желании. А у депутатов у наших машины, сами видите, какие шикарнейшие. Вперед.
Скажіть, а у вас скільки машин? Одна.
Да.
Договори дарування, е, вони здебільшого укладаються між родичами першої та другої лінії споріднення. Здебільшого це батьки, діти, е, бабусі, дідусі.